Вітаю, друзі! Знімальна група «Магнолії ТВ» зараз знаходиться у Києві. Ми на проспекті Героїв Сталінграда. Тут сталося ДТП за участю двох автівок. Щойно ми поспілкувалися з очевидцями даної аварії та дізналися від них подробиці. Спочатку ми побачили ось цей автомобіль Volkswagen. Як ви бачите, він зніс паркан та вилетів на зелену зону. Але буквально через кілька хвилин ми дізналися, що це не одна автівка, також є другий учасник дорожньо-транспортної пригоди. Він зупинив своє авто приблизно в 200 метрів від самого місця зіткнення. Також ми дізналися, що ось цей автомобіль Volkswagen рухався собі по прямій, в якийсь момент його в бокову частину б'є позашляховик Subaru. Від цього удару автомобіль відлітає на зелену зону. Водія шпиталізували до лікарні, в нього серйозні травми. Тут залишились його друзі та пасажир. А ось щодо іншого учасника дорожньо-транспортної пригоди, зараз через кілька хвилин я підійду до цієї автівки, аби ви побачили, які там пошкодження. То кажуть, що водій був в неадекватному стані, і, як розповіли очевидці, він вже навіть і проходив тест на приладі Драгер, який, власне, показав 1,54 проміле, що значно перевищує норму. Йдемо дивитися на автомобіль, власне, цього водія. Поліцейські поки ніяких коментарів не дають. Водій цього позашляховика Subaru, до якого ми зараз йдемо, коли побачив знімальну групу нашу, намагався втекти, але ось поліцейський його наздогнав та сказав, щоб він присів до патрульної автівки. На жаль, у цій ДТП не обійшлось без травмованих. Шпиталізували до лікарні водія Volkswagen, якого, як ви бачили, встрощена машина, яка на зеленій зоні. Зараз йдемо подивитися, які саме пошкодження в Subaru. Бачу, що це не позашляховик, це легковий, здається, автомобіль. Зараз трішки ближче підійдемо. Ви розумієте, за скільки метрів зупинився той водій? Чи то, можливо, його хтось зупинив, ми ще не знаємо. Можливо, десь поряд просто були поліцейські, які його наздогнали. І попередньо, знову ж таки, як сказали очевидці, то автомобіль Volkswagen рухався собі по прямій на якійсь великій швидкості. Водій Subaru підрізав його від цього удару. Volkswagen вилітає на зелену зону, зносить кілька метрів паркану і зупиняється. Але ось удар був сильний, що водія Volkswagen шпиталізували до лікарні.
Вже здалеку бачу, що у Volkswagen потрощена передня частина права. Тобі ж справді він підрізав, ймовірно, водія Volkswagen. Ось Subaru, який зупинився близько 200 метрів від самого удару. Дивимося, що пошкодження достатньо серйозні, розтрощена повністю передня частина автівки. Бачимо, що в салоні спрацювали подушки безпеки. Це, ймовірно, і вберегло людей, тому що сказали, що саме з цього автомобіля нікого не шпиталізували до лікарні. А це, власне, люди, це група підтримки цього водія, якого проміле показав 1,54 зі слів очевидців. Друзі, ми залишаємося на місці. Тут також працює наш оператор, тому більш детальніше о 19-й на телеканалі ЧП.Инфо. Також через кілька хвилин буде більш детальніша інформація на нашій інстаграм-сторінці та телеграм-каналі. Будьте обережними.